Ну як ви там? Це найтупіше з запитань, тупіше шаблі, що не точиться роками, тупіше сотні мильно-оперних зітхань, героїв пластикових недописаних романів. Серйозно, їм не соромно питати, нічого там не йокає, не щемить, коли заходиш, мов свиня в сусідську хату, і скалишся: ну як ти, Україно? Ракети вам не відповідь, а дрони, а пологові, Маріуполь, Каховка. Навіть в казках нема таких драконів, мерзенних, закривавлених, жорстоких. Всього п'ять слів. А скільки ж, курва, болю, а скільки крові, пилу, попелу, знущання. Спитайте це в солдата перед боєм або у дітей, що з раю кличуть маму. Спитайте це у мертвих, як сміливі, то мертві як один вмить встануть в трунах. Чорти болотні, жаби нечестиві, вас як женуть, наче й не було. Для вас у пеклі казани уже готові, а деяким і не один, а навіть два. Не сплю і бачу, я клянуся, чесне слово, ви горите і проклята Москва.